У лісі ранком білочка з лисичкою зустрілися біля струмочка. Білочка пухнастим хвостиком помахала і каже: "Подивись, який у мене хвостик, мов хмаринка, м'який, пухнастий, золотавий на сонці, ніхто такого не має". Лисичка хвостом хитнула і відповіла: "Ну, хіба що в мене? Мій хвіст довгий, пишний, з білим кінчиком. Коли йду, всі звірята обертаються, тож він найкращий". Вони сперечалися і сперечалися, аж пташки на гілках почали сміятися. Нарешті мудра сова озвалася із дупла: "Досить сваритися. У білочки хвіст допомагає стрибати по деревах, а у лисички тримає рівновагу і зігріває в холоді. Обидва хвостики прекрасні, бо кожен потрібний саме вам". Білочка і лисичка подивилися одна на одну і засміялися. "Твій хвостик такий гарний", – сказала білочка. "І твій теж", – відповіла лисичка. Відтоді вони більше не сперечалися, а разом хвалилися, які хвостики бувають різні та чудові.